Ну, справа в тому, що ми ж знаємо, що велися лише підготовчі роботи. Вивчалась цією особою <clears throat> умови охорони цього аеропорту, сама ситуація в аеропорту, питання безпеки, проникнення, перепусток, місця, де можна зосередити цей комплекс снайперський, який є можливість встановити у певному місці, яке обрано було б як вигідне для враження українського глави держави, і дистанційно його застосувати в конкретний час, в конкретній ситуації для здійснення цього терористичного акту. Різноманітні є зараз можливості і стосовно цих снайперських комплексів, і стосовно IPV цих дронів, але ми розуміємо і інше, що цю операцію не так просто було здійснити. Для цього повинні були бути задіяні і інші особи, в тому числі, як я розумію, із числа працівників цього аеропорту, а можливо і навіть певних колишніх чи чинних працівників правоохоронних органів. Головне в цьому полягає не допустити, попередити терористичний акт. І з цим, на щастя, справилась і Агентство національної безпеки Польської Республіки, і Служба безпеки України, що на ранній стадії було не тільки виявлено, а і викрито цю особу, яка намагалася за командою російських спецслужб і своїх кураторів із цих служб здійснювати підготовчі заходи для того, щоб потім розгорнути ці операцію конспіративно масштабно і реалізувати такий терористичний акт стосовно нашого президента.